Вітаю в об'єктиві. 8 травня в Україні відзначили День пам'яті та примирення. По областях відбулися молебні за душі загиблих у Другій світовій війні. А наступного дня, 9 травня, в Україні на державному рівні відзначили День перемоги над нацизмом. Відбулися сутички й бійки у Києві, Дніпропетровську, Харкові та Одесі. У Житомирі теж не обійшлося без провокацій. Деякі житомиряни використовували заборонені символи комунізму – прапори із серпом та молотом. Пропоную зараз переглянути сюжет мого колеги.
Незважаючи на заборону та попередження поліції про заборону використовувати символіку нацистських та тоталітарних режимів, прихильникам комунізму таки вдалося прийти на мітинг з радянськими прапорами та георгіївськими стрічками. Реакція громадських активістів на це була негативною, а мітинг ледь не перетворився у бійку. Місцеві мешканці, які прийшли до символу визволення Житомира, вважають 9 травня трагедією, проте кажуть, що подвиг загиблих ветеранів неодмінно потрібно шановувати.
Лише зі сторони Радянського Союзу, куди ми входили, загинуло більше 20 мільйонів людей. Весь світ це пам'ятає як трагедію, розумієте? А тут люди приходять, і для них це свято. Для них це свято, вони радуються, вони приводять маленьких дітей, не розуміючи, що насправді сталося.
Треба пам'ятати всіх, хто загинув, всіх з УПА, з партизанських загонів. Але треба пам'ятати, що багато тих, хто, коли ми, ну, що ті, хто залишився, вони теж вбивали наших українців.
Ми живемо в своїй державі, і ми повинні вшановувати свої законні святкування і свої закони, а не нав'язані нам Путіним різного роду такі от безсмертні полки. Вони цим провокують народ в Україні.
Для того, щоб згадати наших фронтовиків, це загинувших під час війни, щоб таки продовжити пам'ять, тому що вони віддали життя за наше сьогоднішнє майбутнє, за цю вільну Україну.
Незалежно хто на якій стороні колись був. А те, що ми люди, нас воно повинно вчити і об'єднувати далі. Ми не повинні сьогодні бачити вибухів, знищення людей.
Згодом тисячі мешканців міста вирушили до монументу слави, аби вшанувати подвиг тих, хто поклав життя за свою батьківщину – Україну. Ветерани, які прийшли вшанувати подвиг побратимів, кажуть, що цей день для них – свято, бо вони лишились живими та зберегли життя нащадкам.
Поэтому для меня этот праздник самый большой.
Уничтожение славян. Поэтому эта война была начата как тотальная война на уничтожение всех наших народов, живущих как на территории
И я знаю, как ну, мы, молодые парнишки, не пропустили немецкие танки и все-таки отстояли Защитить. И зря нас считают оккупантами.
Это очень дорогой день.
Со стороны нашего народа она по традиции отмечается ежегодно.
Как вот праздник со слезами на глазах. Шли, я тоже дважды раненый.
Я хотел бы выразить.
Но добились таки победу.
Было обращение всем встать от мала до велика на защиту своей Родины. Победили тогда и победим и сейчас.
Житомиряни привітали ветеранів Другої світової квітами, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Ось так у Житомирі відзначили 9 травня. Наші гості сьогодні спробують трошки скажуть свою думку з цього приводу. Наші гості сьогодні – це Андрій Іванюк, заступник провідника обласної ОУН, Павло Кобилінський, волонтер, та Геннадій Махорін, історик. Доброго дня, панове.
Доброго дня.
Отже, яка ваша думка з приводу того, що відбулося у Житомирі 9 травня? Власне, от пан Андрій, ви були вчора не учасником, а ви бачили, що відбувалося. Ви теж, пане Павло, були. Будь ласка, ваша думка, чи все-таки порушили закон оці люди, які йшли з червоними прапорами, так, і де був зображений серп і молот? Будь ласка, ваша думка з цього приводу, пан.
Моя думка яка, я коли підходив до площі Перемоги, перше, що мені кинулось в очі, те, що наявність дуже великої кількості червоних прапорів. Перше, що я зробив, підійшов до поліцейських, задав питання, що чому порушується закон про декомунізацію, чому тут в наявності червоні прапори. На що почув стандартну відповідь, що серп і молот заклеєні скотчем, ніякий закон не порушується. Зрозумів, що про що можна говорити далі. Став дивитися далі, побачив наших свободівців, які вже зібралися, які встановили на танку прапор на Москву. Задав таке саме питання нашим, там був присутній старший офіцер поліції, можна там бачити такий середнього зросту, задав я йому те саме питання про порушення закону про декомунізацію. Він каже, що нічого не порушується, ви законів не знаєте. Стало мені цікаво, а хто ж там присутній? Бо якщо взяти такий чисто арифметичний розрахунок, то наймолодшому учаснику Другої світової війни німецько-радянської мало бути десь приблизно років 90 і більше. Таких людей я практично не побачив. Хай від сили там вік хай 60-70 років ветерани.
У Житомирі обійшлося без бійок, так, але все-таки, ну, така штовханина трошки була.
Так. Ну, трошки.
Пане Павло, як ви вважаєте все-таки, чи це нормально те, що відбувається на сьогодні, що все-таки Вже війна йде 3 роки, так? І все одно ось такий червоний, як деякі кажуть, люди, шабаш, так, продовжує існувати. І от саме 9 травня ці люди збираються і порушують закон України.
Ну, я вам скажу, відповідь тут лежить на поверхні. От дивіться, безсмертний полк, який зараз анонсує Росія, Кремль. Коли він з'явився? Він з'явився з початку агресії проти України. Ну, скільки цьому безсмертному полку? Роки 3, правильно?
Так.
Коли перший парад почали проводити перші паради в Радянському Союзі? Через 20 років після війни, після останнього пострілу, в 65-х роках, в 65-му році. Тоді СРСР почала активні дії, постачання зброї, втручання в зовнішню політику багатьох країн. Їм треба було якийсь жупіл. На цьому тлі ми можемо повторити, як вони зараз кажуть, перемогли, можемо ще раз перемогти. Оцей жупел, він несеться, як кажуть, на якомусь, я не знаю, на якійсь клячі. Тоді і зараз. Про які можна говорити, я взагалі не розумію, про які можна говорити відзначення перемоги. Перемоги над чим, кого? Я розумію, що над нацизмом.
Змінили назву, так? Раніше було День перемоги, зараз перемога над нацизмом.
Я розумію, хто. Я розумію, я пам'ятаю цих, я 63 року народження, я пам'ятаю ще цих справжніх ветеранів. Скромних людей, які носили планки замість цього іконостаса до пуза, до матні, вибачте, цих якісь юбілейних медалей, які сьогодні ходять так звані ветерани. То раніше скромненько одягали планочку. Хто розумів, що то за нагороди, той розумів. Хто не розумів, ну і слава Богу, таке було. А на сьогоднішній день це просто піар-акція, це просто інформаційна війна, інформаційний вброс. Розумієте, чому, коли гинуть сьогодні наші хлопці на війні, чому ніхто з цих так званих ветеранів, чому ця ж сама Леонченка, Стрятіна, яка оце все організовує, чому вони ніколи не підуть, не вшанують сьогоднішніх воїнів, які гинуть за нашу свободу, за нашу незалежність? Чому їх ніколи нема? А хлопці гинуть. Подивіться, це тільки у нас на Смолянці на цвинтарі скільки могил, а скільки по області, скільки по селам люди позабирали своїх дітей, поховали. І я щось їх не бачив. От я приніс з собою, отакі, якщо побачите, оце згорілого танка Т-64. І в цьому танку 3 наших хлопці загинуло. Вони згоріли живцем, випарились. Випарились на пар. Там від них залишились тільки залишки одягу. І це сьогодні війна йде, вона не якась там така війна в головах, вона йде справжня, вбивають кожен день, кожну секунду. От ми зараз з вами говоримо, а хлопці там поранені, вони гинуть.
А сьогодні йдуть ці ряжені клоуни, і вони розказують, можемо повторити. Що ви можете повторити? Всей світ каже ніколи, а вони можемо повторити. То де корні фашизму? В чому фашизм заключається? В тому, що можуть повторити? Що вони можуть повторити? 40 мільйонів загиблих со сторони СРСР і 6 мільйонів німців. То чим завалювали трупами цю перемогу? Чим здобували? Трупами мільйонів трупів. Просто завалювали. Кулеметники Вермахту, вони лікувались від шизофренії, тому що вони не могли пережити. Вони строчили, а лізли і лізли, тому що ззаді загранотряди стояли і гнали людей на смерть. І для того, щоб не повернути назад, то їх розстрілювали. Ще й плюс до того в репресію попадала сім'я людини, яка не витримувала і бігла назад, його стріляли. То людині було вже все рівно. То хоча б, щоб не репресували його сім'ю, то він уже гинув під кулями німецьких кулеметників. То про що ми говоримо? Ну, це моє таке відношення.
У Європі День пам'яті і примирення відзначають 8 травня, а Україна все-таки ще і 8 травня зараз, і ще 9 травня, так, День перемоги над нацизмом. А як ви вважаєте все-таки, а якби от точилися такі суперечки на рівні державному і серед депутатів, народних обранців, так, можливо, щоб відмінити взагалі 9 травня, а залишити тільки 8 травня? Можливо, тоді не було б причин отого всього, що зараз відбувається, не було б причин того, що десь були б сутички чи бійки. Як ви вважаєте, от, пане Геннадій, яка ваша думка?
Треба розрізняти. Є державні свята, є міжнародні свята, які встановлені або Генеральною асамблеєю ООН, чи, наприклад, ЮНЕСКО.
Так.
І в Франції День перемоги, у Великобританії День перемоги, у Норвегії День визволення, хоча цей термін для нас неприйнятний, бо визволення не було як такого. Але від терміну День від перемоги, перемога була. Якщо ми відмовляємося від цього терміну, то таким чином ми ніби підтверджуємо тезу Путіна про те, що перемогу здобув у цій війні російський народ. Ну навіщо? Величезний внесок, жертвенний внесок зробив український народ. І тут не можна, ну, звичайно, тих людей, яким вже 90 років більше, таких вже одиниці залишилися. Вийшли люди, їхні діти, їхні внуки. Але те, що вони вийшли з червоними прапорами, це, звичайно, вони порушили таким чином закон про декомунізацію, це як виклик. Оцей, звичайно, що це була провокація, і влада, на жаль, нічого не зробила для того, щоб завадити. Бо треба рахуватися з тим, що свідомість історична змінюється. В нас до війни з Росією, останньої війни, переважна більшість, 90% людей, це були з радянською історичною свідомістю, які виховані були і існували в радянських ідеологемах. Я говорю про людей зрілого віку, середнього віку. Зараз уже ми бачимо, що частка тих, хто про українську займає позицію, історична свідомість проукраїнська, центристська, і з перехідною свідомістю, яка все-таки Цінує деякі, скажімо, факти історичної минувшини радянської і, власне, українсько-центричної. Треба рахуватися з цим. Влада наша, вона залишається в більшості свої представники БПП, вони представники отої радянської свідомості історичної. І прапорами своїми «Батьківщина», БПП, вони сигналізують виборцям, що ми свої, ми совєтські є. Ми совєтські. А от нічого вони не зробили, щоб нейтралізувати. Треба було сформувати колони спільні із прихильниками, наприклад, пошанування УПА, і показати якраз примирення це. Треба було показати транспаранти, як 3 роки тому казав, за спасибі за нашу спільну перемогу. Подякувати американцям за те, що вони 12 мільйонів доларів у 41-го року почали надавати по ленд-лізу, допомога продовольча. Без цього не було б одержано перемоги. Від терміну перемоги ми не повинні відмовлятися. І повинен бути загальносвітовий день пам'яті і примирення, який встановила Генеральна асамблея ООН, і має бути 9 травня День перемоги і примирення. Тому що після перемоги наступає примирення, була створена ООН, Організація Об'єднаних Націй, для того, щоб забезпечити мирний правопорядок у світі. А 8 травня це просто, щоб в різницях в поясах зумовило те, що в нас 9 травня і так далі. Так от, справа в тому, що нам треба підштовхувати владу до того, щоб вона вживала адекватних кроків. Але владі цього було треба. Конфлікт, щоб він відволік, щоб він захопив розмови, відволік від критики Порошенка, його політики, от, грабіжницької політики, яка насправді є. Ось це був, і вони нічого не зробили для того, щоб завадити. І от ось приклад такого справедливого об'єктивного підходу. Я роблю в своїх книжках, де показую, власне, радянський партизанський рух, кажу про його мету – відновлення радянської влади. І тут і про упівців, про похідні групи нашої ОУН. От історія рідного краю, тут теж є окремий розділ про наш націоналістичний рух опору, про радянський рух опору. І тут говориться про це. Наші герої книга, тут чисто про тих, хто боровся за українську державність, і, зокрема, в роки Другої світової війни. Історія Другої світової війни, вона багатопланова, багатовимірна, і тому треба це враховувати. І це має робити влада через Міністерство інформації, через Міністерство освіти і так далі. Тому я за те, щоб була назва внутрішнього нашого свята державного День перемоги і примирення, від цього терміну не відмовлятися. Не відмовлятися від перемоги, бо це була перемога і наших націоналістичних сил над нацизмом. Хто це заперечить? Чому ми повинні себе збіднювати ще на одну перемогу? Хай такою величезною ціною. Коли зараз у календарях 350 років Андрусівської угоди, коли Москва і Польща розділили без участі України наші землі, так зване відзначається. А от перемоги під Під Батогом чи, наприклад, під Батурином немає ювілейної дати. Я от сюди в цій книжці «Краєзнавчий календар» на 2017 рік вів. Ось я приніс фотографію мого діда Михайло Якович Коріновський, який пройшов всю війну, загинув у квітні 1945 року на Одері, битві за Одер. Ну як я можу не поважати його пам'ять? І ми, власне, відмовляючись від терміну перемоги, ми таким чином зраджуємо, ну, скажімо, подвиг наших батьків, дідів. Вони воювали не за Сталіна, не за партію, а за свою рідну сім'ю, за рідну землю. Мій дід був директором маслозаводу, міг би евакуюватися і не брати участі. Він пішов і загинув. І тому, ну, треба просто було, звичайно, владі бути розумнішою, а не підігрувати Росії, яка старається розкрутити тут якийсь, скажімо, конфлікт і підігрівати його. Влада нічого, на жаль, цього не зробила. І тому громадські активісти як могли, так і робили, щоб завадити, власне, ці провокації.
Будь ласка, пане Андрій, а ваша думка з цього приводу? Чи все-таки, якби 9 травня не було таким святом, яким на сьогодні є, чи можна було б уникнути отих провокацій і сутичок бійок?
Ну, почнемо з того, що таке 9 травня і День перемоги для України, для українців. Що ми отримали? Що замість німецького окупанта прийшов радянський окупант. Замість гестапо стало НКВД. Замість Бухенвальда став ГУЛАГ, куди ссилали мільйони наших людей. Що ми отримали після 45-го року? Ми отримали голод 47-го року. Потім ми отримали тотальну русифікацію. Те, що ми не можемо видихати до цих пір. То питання, чи є це для нас перемогою? Перемогою над чим? Це треба визнати.
Ні, то тут в даному випадку термін визволення, він абсолютно неприйнятний, бо визволення не було від одного ярма.
День пам'яті, оце воно примирює, а не день перемоги.
Да. Ну, перемога була, перемога була, так перемога величезними ціною.
Вибачте, завалить трупами Берлін, завалить трупами Берлін, завалить трупами Дніпр, Дніпро, коли Київ визволяли, чорножупанники плили як...
Ну, термін перемоги, я кажу, ми таким чином, якщо ми самі відмовляємося від терміну перемоги, ми таким чином погоджуємося з Путіном про його твердження, що росіяни...
Хай вони йдуть своїм шляхом. І Путін, і його команда. Хай вони...
Нерозумно, пане Павло.
Так, пане Геннадій, після цієї перемоги підрахували втрати. Скільки втратили всі разом ми?
Величезно. І Сталін не...
42 мільйона. Скільки Да.
Кожний п'ятий українець загинув. Кожний п'ятий.
Ну так.
8 мільйонів українців загинуло.
Сталін заборонив проводити перепис населення, тому щоб не
Скільки,
Правильно,
бачили
шановний пане Геннадій, дайте сказати, скільки втратила Німеччина, переможена?
правильно, так.
Близько 8 мільйонів. То що це за перемога? Це перемога пірова перемога.
Пірова перемога. Ну, але ж, ну, факт той, що була перемога. Ну чому ми повинні відмовлятися від цього терміну?
День примирення,
День
Справа в тому, що коли
день примирення,
перемоги і примирення.
перемога, то
День перемоги і
день День пам'яті, не перемоги,
люди Святкують це, розумієте?
Так.
день пам'яті.
День
Ми
Ми самі.
пам'яті.
пам'ятаємо загиблих. Пане Геннадій, ви пам'ятаєте свого діда? Пам'ятайте на здоров'я.
Я не пам'ятаю його діда, бо він загинув в 45-му році, в квітні місяці.
Да, але ви шануєте його пам'ять.
Тому що, ну, звичайно,
Звичайно.
Я хотів би ще
ось його фотографія в мене в альбомі.
Звернути увагу.
звернути і вернутись. От такий випадок був. Ми вчора, значить, там біля танка були, а потім пішли, значить, до меморіала цього, значить, пам'яті, вічного вогню цього. І там нам такі, значить, ну, ці браві, значить, йшли ветерани, яким років по 60, по 70, значить, завішані медалями до п'ят, значить, ну, Бог з ними. Але там такий старенький дідусь, коли вже всі розходились, і такий старенький дідусь, видно було, що він, ну, так ледь іде, і такий старенький дуже. Ми до нього підійшли, кажемо: "Діду, а чого ви не всій колоні, чого не разом ідете?" Він каже: "Да я якось так". Ну чого якось? От зараз там їдуть на обід, 95-ту бригаду, їдуть, там дають ветеранам обід, які там не є ветерани, ну сядете за стол з ними, там, вам цікаво буде. Ну да, я поїхав би. А там три тролейбуса було. Ми до цього тролейбуса підводимо цього дідуся, і там такий розпорядник жвавий, значить, і ми кажемо: "Ось ветерана привели, посадіть". "Какой ветеран? Тут всі по приглашенням". Не пустили. Ми звернулись до Саші Блащинського, це з Богунської райради депутат. Значить, він своєю машиною завіз цю людину. Щоб не бути голословним, я от записав координати цього. Значить, Істомин Михайло Семенович, 26-го року народження. Людина, яка воювала. Розумієте, це не голословно, це не те, що я придумав факт, це не фейковий факт. Значить, потім друге, таке є у нас голова організації <clears throat> ветеранів обласної, значить, як це його, Защитников Олександр Николаевич. Значить, з бірочкою такою, значить, там, перший український. Підходимо, питаємо: "Ви що, воювали в Першому українському фронті?" "А какое твоє дело?" Ну, як яке? Ну, ти ж з біркою ходиш там. Воював чи не воював? Ну, воевал, только не там. А где? В 89-м в Ереване. Давайте розбираємося, що в 89-му в Єревані було. Ввели війська, Горбачов вів війська, коли цей смута з Нагорним Карабахом, коли там, значить, тоді армяні хотіли, вже починали, значить, самостійні такі свої рухи до самостійності, значить, вели бігом війська внутрішні, перекинули. І що він там, цей защитник вже там був, відмічався.
Пане Павло, я мав конфлікт із цією організацією, коли її очолював Анатолій Трещов.
Я докажу,
Тому що кажу, що дайте програму ваших заходів. Жодного державного свята українського не було. Ні Дня Незалежності, ні Дня Конституції. Ну я з ними провів виховну роботу. Кажу, ви розумієте, я повідомив, що ми живемо в незалежній Україні і є в нас державні свята. Ви маєте, якщо ви одержуєте кошти від міської ради і від обласної ради, то ви повинні шанувати державні свята.
І підтримувати нашу незалежність і наших героїв.
Вас дослухалися вони? До вашої думки?
От.
Наслідки маємо зараз.
От. Ну, бачимо, що не наслухалися, і тому я виступаю за те, щоб їм було як мінімум обмежено фінансування або зовсім заборонено, тому що вони є провідниками дійсно радянської ідеології, шанують Сталіна і тих, хто
Те, що бачимо реально.
Ну, якщо він пишається, що він в розгоні в 89-му році в Єревані приймав участь, то про що мова йде?
підпадає під закон про декомунізацію.
Який він ветеран? Він 60 якогось там року народження.
62-го року.
А скільки, на вашу думку, скільки зараз ще є таких ветеранів, які справді воювали в Житомирі, да?
62-го року. В Житомирі? Я не знаю, якщо набереться десятка три, то це добре.
Ну, ми не праві, ми не можна підходити, що з відходом покоління отих справжніх ветеранів відходить історія, власне, Другої світової війни. Тому що, звісно, ті, хто справді воював, загинули, так як мій дід і мама казала, що в черзі там ті, хто казали, що я без очереді, я ветеран, а він каже, справжні ветерани, як мій дід каже, як мій батько, вона казала, загинув вже.
Або повмирали від ран в 60-х, 70-х роках.
Але все рівно, це наша пам'ять є, це участь у війні над нацизмом, який брали на радянській стороні, не своєї волі. Люди, які були, можливо, сліпо вірили, можливо, не вірили, просто примусово йшли. Ну вони перемогли нацистів, перемогли. Ну ми повинні шанувати їх погляд, подвиг і життя їхнє, і життя, і пам'ять, і перемогу, і пам'ять, і примирення має наступити між сторонами воюючими.
Шанувати пам'ять.
Коли зміниться світогляд цих людей, можливо? Чи він вже не зміниться ніколи?
Оці, що йшли, не зміниться.
Оцих.
Ні,
Ні, це вже їм, це крапка.
да, це вже, да.
Це діагноз уже, це не якийсь там світогляд, це діагноз.
Да, що діагноз, що клініка. Я вам розкажу про свого діда, маминого батька, Ковальчука Василя Івановича. В свій час він пройшов і польську війну, фінську війну, і німецько-радянську війну. На фінській війні обморожені ноги, після цієї війни останньої осколки в тілі, так з ним працював в колгоспі, косив в полі, працював біля хати, але йому якось було незручно і соромно піти випрошувати якісь пільги. Згадую випадок, знаєте, 75-й рік, мені було 5 років, ще дитина мала. Визиваю діда у сільраду. Нарешті згадала радянська влада про нього, пішов він, вручили йому дві медалі за відвагу. Нарешті згадали. Приходить він із сільради, а ми, діти, граємося в пісочку. Він бере ці медалі, жбурляє нам в пісок і каже: грайтеся, дітки. Залишилися від тих медалей тільки документи. Ніколи не забуду його слова. Завжди ми ще тоді були юні діти, піонери, комсомольці. Як він казав, що запам'ятайте, дітки, Ленін то найперше падло, а совєтська власть – власть проститутка. Ми ще радянські діти, школярі, кажемо, як таке може бути, діду? Нам же в школі розповідають, що Ленін – це ж така видатна особа, він такий добрий, він такий люблячий. Каже, дітки, знаєте, поживете, побачите. Зараз вже з плином часу Погоджуюся з ним, бо теж він пройшов свій час важкий життєвий шлях, народився в Юліанівці, нині Пулинського району. В 33-му році вимерла з голоду вся його родина, залишився сам. Пішов в світ, зустрів в Плехові Черняхівського району мою бабусю Ольгу Андріївну. В неї теж тоді в 33-му помер чоловік, на руках залишилося двоє дітей.
Я зрозуміла, така сумна історія, але все-таки показова, показова кожну родину.
І це кожну родину торкнулося, майже кожну родину.
Так, він став люблячим батьком цим двом дітям і народили ще семеро дітей. Всі дев'ять дітей в той час були живі, здорові, стали гарними, порядними людьми.
На такій позитивній ноті мусимо закінчувати. Андрій Іванюк, Павло Кобилінський та Геннадій Махорін були сьогодні гостями «Об'єктива». Дякую, що прийшли до нас. До побачення.
Дякуємо вам, всього найкращого.
Дякую. До побачення. Всього найкращого.